Що це таке? Що ти перед собою бачиш?
Колбасеус.
Дід, я ще таку ковбасу ніколи в житті не бачив.
Свинтіс Грандіезус.
Ще щось таке бачиш?
Ріо де Жанейро.
Дід, посилочка як тобі, а?
На заебон. Кто не понимает. Хороший парень, блядь.
Це пів кабана.
Нічого собі, Господи, помилуй. Зараз хто їсть м'ясо, Господи?
<laughs>
Зараз що, піст?
Зараз піс.
Не, не чув, ми таке не чули, що по радіо не передавали, що піст. Дід, довольний, подякую Бондару Мирославі.
Ой, конечно, подякую, золото. Бондар Мирослав, дякуємо тобі за цей подарок, я кажу.
А, я поняв, ну дякую, блін, диви, яка посилочка, йоп. Ми все розпакуємо, я тоді дам тобі все поробити, добре?
Да.
Все, далі.
І для тебе це я не.
Йоп твою мать.
А це що?
А це що, кабан?
Пане, воно що таке тяжке? Бач, що за людина?
Дід. Та це пів кабана, дід.
А я йому машинку не хуйову віддав.
Да?
Да.
Рево.
Що за рево?
Це енергетик, дід, щоб ти не спав ніколи.
Рево, да. Нахуя воно? Я й так не сплю.
Та й хай буде. Віденське живе пиво, ого.
Світле.
Ого.
Та ша, Відень це Австрія.
Боже, два пива. Тоже віденське. Дід, будеш два.
Два кольори мої, два кольори.
Закрий очі, закрий очі.
Кевма.
Ти що таку бачив? Хочеш спати, спи. Ти можеш взагалі не вставати.
Тікай.
Дід, хочеш спати, спи, я тобі не буду мішати.
Все. А що ти мені мішаєш, пес?
На роботу, хочеш йди на роботу, хочеш не йди на роботу.
Ой, Боже, кого я бачу?
Дід, хочеш спати, лягай спати, все.
Кого я бачу?
Спати хочеш, лягай спи.
Почекай, мишеня не спи.
Дід, я тільки що проснувся, я навіть на очі не бачу.
Не видів. А?
На роботу сьогодні йдеш?
І чіпися мене в ту, в ту роботу.
Це хороший велик. Геркулес.
Де воно?
Я найду, пошукаю.
А ну йди шукай. Воно ж таке око.
А, я понял.
Ти його купив, ти його купив, його не було там, чого хочеш.
Блядь, їбашу зараз. Йди нахуй!
От ти вредний дід.
Дивись наскільки.
Скільки стараєшся, щось робиш, і ти все недовольний. Зараз краску вкраде.
Хуй вкраде. Ну, вони на мене вкрали, блядь.
Та не вкрали, їм то треба, дід. Вони ж допомагають.
Помагаю?
А ну побіжи з тої сторони вікно витриш, добре?
Я бачу.
На.
На це чого ти не, ви, не виключаєш? Іди сюди.
Що?
Світ, нахуй. Нахуй.
Ні, то ж я ж е, за нею буду робимо, буду робимо за нею.
А, ні.
А що таке сталося?
Хуй його знаю, щось її там.
Ні, щось може. Це, це за малину, да? Що ти малину накрав, така вона.
Не, кух.
Через малину така штука, да?
Що ти їбеш? Йди її, пизді.
Так а що, що сталося, я не можу поняти.
А я не знаю, вона хоче в'їбало, напевно.
Ти, нащо ти малину в неї крав?
Вона мене нахуй. Що ти пиздиш, дурак?
О, тепер все, дід, вкрав малину, і тепер вона тепер буде ображатися на тебе всю жизнь.
Яку малину?
Ти ж в неї малину вкрав.
Хай йде нахуй віці, що я її не бачу.
Ви посварилися чи що?
Прийшло, блядь, і скандали робити.
А чого?
А я не знаю, іди, іди спитай, якого ти хуя втік.
А я тобі казав, не треба, дід, малину їсти. Казав тобі.
Йди віце нахуй. Іди до хати.
Будеш битися?
Я її, блядь, задушу нахуй.
Ремінь де?
Який?
Ремінь де?
Ти десь був.
Дивися, во. Ні. Дивися.
Це, це ти його переставив.
Та він перекладає, подивись, що він робить.
Де ремінь?
Я хуй його знаю де. Що ти ходиш тим, тим срати в мене?
Де ремінь?
То забери цього, студент.
Що?
Хуєм.
Забери той
Я не, я, я не, я не, я не йшов. Я не йшов.
Бачиш, блядь.
Все.